І привіт, Ютуб, з вами Artem YouTubeGO і...
Кілер Банні.
Добре, давай ти копай. Бо в те трошки пролагало. Шутка, я буду. І у цій серії, е, ну, я взяв його, аби він зі мною виживав.
Давай.
Буде трошки легше, коротше. І е, ми зараз копаємо трохи в шахті вже. Давай копай олов'яну руду.
Окей.
Давай я буду копати вперед, а ти будеш е, збирати типа ресурси, які там будуть.
Окей.
Йой, трошки лагаю. О, свинець!
Швидко копай.
Оп. Йой, трохи лагає.
Копай, копай.
Ти не проти, що що трошки далеко є? О, желізо!
Я буду, копай далі.
Тут кого зверху, прямо над факелом. Бо нам, нам ще треба багато желіза.
Я видел, видел, бачу. О, чекай.
А та що й?
Давай. Давай.
І без тебе лагає.
Що ти <laughs> тупо, тупо руком копаєш?
<laughs> В мене лагає.
Ну давай я буду, мене не лагає.
Давай. О, стопе, стопе, трошки пролагує. Давай я буду збирати рес. рес. Йо! Залагав. Залагав. А ти той свинець добув?
Та, був. А де золото?
Добре. Ого! Стоп! Ого! Я видів, що над нами.
Пролагало?
Трошки так, знаєш, лагнуло. Йо.
Чекай, чекай.
І ще й мишка, як на зло, не дуже так реагує нині щось. У мене така професіональна мишка. Шутка. Ну, така нормальненька.
Я алмаз знайшов.
А я бреш.
Дивись.
То не алмаз, придурку!
Що що?
То не алмаз.
А що?
До вашого відома, пане. Це є такі якісь як ізум... Не, не ізумрудики. Коротше, якась херня, копай. Ну, ми тут кого трошки вже спустились і почали копати, і я включив. Це в нас буде друга серія. Ого, що таке?
Я чуть цей кам'яною кіркою не ламав все. Золото. Знаєте, люди, як так лагає, що просто комп'ютер коли знімає. Бо лише лагає лише коли я знімаю.
У мене кірка ще, у мене кірка ще залагала. Дай мені кірку.
Е, яку?
Яку-небудь.
Пропиши ще раз кітстар. Його можна брати у чотирнадцять хвилин і там шість секунд.
А кітбон.
А хітбокс тут нема.
Ефіценція.
Яку, яку ти сторону копаєш?
Прямо копай, прямо.
О, стопе, ти що, ще не прокопав?
Але
Що?
бджоли краник і Саші цей.
Вгадай, для чого краник?
Аби збирати гілей.
Є.
Латекс.
Де? Видиш?
Що?
Не видиш?
Ні.
Поняв. Йо! Я тільки що видів під нами печера.
Що? Краником?
<laughs> Що придурок, Андрій?
<laughs>
Краніком увидіти. Йо! Ти обкурений. Я вниз копаю. Під себе.
Ну, копай, копай.
А щось таке в мене є таке відчуття, що я можу здохнути. Прокакати ресурси.
Суїцидник.
Де нафіг. Печера або над нами, або під нами. Або збоку.
Але це ціла якась херня. О, ти кинув мені факел?
Ні.
Що ти зробив?
Закрити.
Ти придурок!
Бо я докопаю далі.
А от ти лох. Знаєш що? Бо печера між... під нами, а я вже її знайшов.
Ага.
Ізумруд! Йо. Трошечки лагає. Зовсім трошки.
Трохи.
Трошки багато. Є у печері, все.
Прийми тебе зараз.
Ні. Ти мене закрив. О, мідна руда.
Я тебе я тобі помогав. Извините, но вы не можете использовать это здесь.
Хто тут заприватив? Ну, эр ге інфо. О, є, приймаю. Т П А Ц Ц Е П Т. Я п'яний, я п'яний. На-на-на. Та-да-да. Йопти. Я не знаю, то вже сім хвилин пройшло, мені я не можу більше десяти хвилин знімати. Ти що? Де ти є? Алло? І ми продовжуємо, вже прощаємося, бо... Ну, бо я більше десяти минут не можу знімати. І всім пока.
Всем пока.
Твоє аккаунт.